Щороку через митницю проходять мільйони тонн товарів. Навіть незначне заниження митної вартості або зміна коду товару може мати мільйонні наслідки для державного бюджету. Сьогодні я розкажу про один з наших проєктів, який ми реалізовуємо, і він націлений на моніторинг діяльності митних органів, митниці загалом і окремих її територіальних підрозділів Львівської, Запорізької, Івано-Франківської та інших регіонів. Ми розробляємо методику, яка дозволяє ідентифіковувати ризики, ідентифіковувати потенційні порушення в діяльності митних органів. А саме в основі нашої методики лежить митна декларація, яку подає компанія, яка здійснює експортні і імпортні операції. На основі даних цих митних декларацій, а я хочу сказати, що в нас їх майже 8 мільйонів за останні 4 роки. Величезний масив інформації. Ми, використовуючи сучасні методи, методики і навіть модний зараз штучний інтелект, аналізуємо загальні динаміки, тенденції, порівнюємо середні ціни по кожному категорії товару. В основі митна декларація, яка має порядка там 40 показників. Ми їх всіх аналізуємо і на основі цієї інформації ми ідентифікуємо так звані аномалії, anomaly detection. Ми порівнюємо кожну декларацію з нормальною звичайною динамікою і дивимося, які декларації можуть відхилятися. На основі цього всього ми будуємо загальний звіт по діяльності митниці загалом і по окремих її територіальних підрозділів. Ми так само розробляємо інтерактивний BI-інструмент, який дозволить побачити, по якій категорії товару, в якій митниці, наприклад, алкоголь в Чернівецькій митниці, завозиться набагато нижче, ніж той самий алкоголь, той самий код товару у Львівській, Івано-Франківській чи будь-якій іншій митниці. На основі цієї інформації можуть будуватися оцінки регіональних підрозділів, діяльності їх, може будуватися загальна оцінка діяльності митної служби, антикорупційної політики. І найголовніше, ми хочемо, щоб ці дані, ця інформація, ці знання працювали на прозорість, ефективність і довіру громадян.